Завдав численних ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі у містах та селах від самого ранку перебої з електроживленням. Екстрені вимкнення світла наймовірніше триватимуть не одну добу кренерго поперед українців про те, що і сьогодні вірогідно в найближчі дні. Сегодня? Так, сегодня. Так что точно сегодня? Тарас, ну мы вырешили, сегодня. Ты мне досидите? А, хорошо. Ні, ну я думаю, сьогодні саме те, що треба. Так, Тарасико, кращого моменту і не вигадаєш. Ми вдома. Якщо звісно, це когось цікавить, О, так багато часу, стільки всього треба встигнути до відключення. Вибач, не встигаю зайнятися генератором. Гляда русня. Гоуданж підемо. Там на майному в мене якраз нова. Чуєш? Ти можеш тихіше? Mm. Все я тут, не звертайте уваги, це просто брат Майнкрафтер. Угу, не кажіть ці малолетки. Так, а ви що, тривогу не чули? А ну марш в підвал. Бігом я сказала. Коробка з документами мои зимы? Ты ба. Беография людей вміщається в одну жестку на коробку. То гамалит, де? Да? Ти ще не знаєш своїх дітей. Їм треба тричі сказати, щоб хоч якийсь ефект був. І то не факт. Так що, выкроси коронку. Ну давай. Баба мама, що сказала? Воно бігом ниж. Зараз, п'ять секунд. Ти гепиш, що пуски ще не було? На рахунок три вирубаю роутер. Раз! Всім привіт! Сьогодні вам розповім про макіяж очей. У мене тут ось такі от рожеві тіні. Тут зелене підведено. У мене ось така чорна звичайна туш. ось така дулечка і трішечки ось так от вкладені в волосся. А малішу ніколи не відліпають від екранів? Ну, Можливо, вони беруть приклад з тебе. Ти куди? Піду проведу правду зумий час. Вдачі. Топ-3 аплікейшни, які в'їзають для обробки фоток. Це Blow Face, Shiny Look і Flex Photo. Так, я ФК на секунд. Що? А, чого? Хотів поговорити. Про що? Як справи в школі? Все добре. Тато, в мене стрім. Можна відволікати? Угу. Так, хай, я знову лайф. На чому не зупинилась? Хочу запропонувати новий человек. Я вам зараз, а Шановні? ви коментуйте. Як вам така ідея в цілому? Виграєш? Та тут це Мейнкрафт. Тут не можна виграти. Так що за заграти кади не можна виграти. Тож взагалі грати. Чи, з приміром, готуватися? У тебе аккаунту немає. Ти грати ти не вмієш. Попереджаю всіляку пошляку. Ну не обов'язково грати цей мейнкамп. Можна... Героїв меча і магії. Пам'ятаєте пару стрімів тому я вам? Ми взагалі за цілими днями в неї заліпали. Ну, я не вмію в неї грати. Я навчу. Ні. Пам'ятаєте, пару стрімів я вам показувала ну, годую Раніше вони від нас не відліпали. А зараз від них більше двох слів не вичивеш. Рано чи пізно будь-який тато програє айпаду війну за увагу дитини. Тато? А мама? Думаєш тобі вдасться відірвати їх від гаджетів? Ну, якщо у тебе не вийде, я можу допомогти. У мене не вийде. Я тобі зараз покажу, як мене не вийде. Я ці гаджети купляв, я їх і погублю. Тому що почнеться повстання Це взагалі Тарас разбурба. Я зрозуміла. Ми з детективного жанру переключаємося на якийсь інший жанр. Наприклад, можна прийти фантастику? Це що? Наш старий музик. Я знаю, я сама його складала. Нащо ти його приніс? Мені... Ну, наші діти не такі дорослі, але є за чим поностальгувати. Ну і чим ти плануєш викликати Це, у них ностальгію? Касетним плеєром чи гімнастичним диском? Хелочкуває. Коротше, ідеї для сценаріїв ще небагато. Алло! Варіки, Діти! Прийдувати. А якщо будуть я грішіть бомберні, можемо замовляти. Не ладно. Ей! Назар! Тату, що ти робиш? Є пропозиція. Ви відкладаєте свої стріми ігри. І ми рубимось Настолько. Лото. Mm -hmm. Тато, ми за щось покарані. Чому? Вам... Об... же подобалось. Я навіть не знаю, що це таке. Ти був маленький. А от Міля грала і грала, і була в захваті. Тато, мені було 4 роки. Я могла бути в захваті навіть від жука. Ну, Ну чого? Воно вам сподобається. М? Я навіть правила знаю, тому я пас. Я теж, це старперська гра. Взагалі у мене стрім. Ну, будемо грати і, і стрімити. Ні, це тоді точно крінж буде. Крінж це щось погане? Я думаю, це синонім зашквару чи щось таке. Деякі родини просто не можуть збиратися разом. А ми за цією клятою росні кожен вечір маємо змогу збиратись всією родиною. А поводимо собі, як чужі люди. В черзі до стоматолога. Щось ти швидко здався. Гаразд. Ти казала може допомогти. Як? Можу дати тобі пораду. Яку? Безцінну. Іх з ним давай свою безцінну пораду. Для того, щоб ви не відірвалися від своїх гаджетів, тобі треба просто почекати. Можна прийти у фантастику. Почекати. Угу. Що ж це за порада така? Ну, я ж кажу, безцінна. Тому що почнеться по І як довго чекати? Поки вони не подорожчають, що від їх уваги не буде залежати зміст за Ну, трохи менше. Я думаю, хвилинку-дві. Знущаюся. Цього ми складними шляхами ха, -ха дуже смішно. Мені треба... Сама не можеш нами впоратися. І надати... відігруйся на мені. <зас> mm. Знаєш, я тобі скажу. О, навіть хвилини не пройшло. Ти що ти там хотів сказати? Ти ні. дякую. Mm. Собі дякую. Другий тиждень без генератора. А вони й без інтернету дуже вразливі до спільного проведення часу. Тому вперед, блін, кляті відключення. Вона нічого не ловить. В мене єжко. Дорогі діти, є пропозиція. Я скачав на ноутбук, давайте подивимося разом. Ну, в принципі, можна. Все одно нема що робити. Працює! А що працює? Мені Вован в пароль від Старлінку. і тому в мене є й нет. О, поділись паролем. Зараз. А за що це Бован дає тобі свої паролі від стрілянку? Ну, ми граємо разом. Щоб я не дисконектився. Я за шериф. Та реально працює. Так. Куп підписники. Коротше, тепер стрім буде так, трішки в темряві. Можемо всякі страшні історії про я на базі, додайте мене знову Так, зновпали. Все, мене це задовпало. Дай сюди. Ну. Дай. Ей, та то ти що робиш? Я конфіскую це до кінця тривоги. Хоче кать корисний відбликав тебе хоче і починуш. Ну, ти ж сам пропонував фільм подивитися. Я передумав. Ну, і що нам тепер робити? Поспілкуватися не пробували, ні? З тобою вже точно нема бажання. Підтримую. Я, я я зараз я подзвоню зараз цьому... батькові Вавану. Я скажу йому, як він має взагалі роздавати свої сталінки. Має інтернет, хай в ньому і сидить. Ні, я не напишу в групу. Вони його порвуть, як тожик гілку, зараз. Ти жалієшся всю тривогу на дітей, а сам поводишся, як дитина. Дивись і вчись. Ось діти. У тата просто поганий настрій. Ну так, а що там? У тебе довго буде ще твій стрім? Не знаю, я взагалі її закінчую, коли втомлююсь. А ти як можеш зробити перерву у своїх іграшках? Не знаю, а що? Ну, просто я збиралась сьогодні ліпити вареники на вечерю. А оскільки зараз тривога, то ми можемо це зробити прямо тут. І знаєте що? Ви можете взагалі не паритись, якщо ми тут щось забруднимо. Ага, а потім змусиш нас це все прибирати, проходила. Ну, нічого, ми разом все це зробимо. А ще можемо зробити пару вареників сюрпризів. Покладемо туди гудзик або монетку. Угу. Щоб я потім зуб зламав і знову до лікаря поїхав. Ні, дякую. Мам, я взагалі не голодна. Тому можна ліпити вареники. Добре. Якщо ви допоможете мені з вечерею, тато вам щось купить. Стерлін? А, ні, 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 Це точно ні. Ви позростаєтесь з цими телефонами. Ні, тоді пас. Я теж. Стратегія хороший поганий поліцейський провалилась. Не знаю, раніше вони весь час дуріли зі мною на кухні, потім я їх сварила. Тепер сама пропоную і там. Може, вона просто час змиритися. Що ми з тим не нашим дітям, коли вони підростають. Якось вони дуже швидко виросли. Класна фотка. Якраз той час, коли вони до нас чіплялися. Вони навпаки. Це ж якраз, коли ми хотіли від них відпочити, а попросили твою маму за ними доглянути. Вони взяли і самі до нас прибігли. Так, а мілі ще плакала, тому що думала, що ми без неї на каруселях каталися. Може, в цьому є секрет? В каруселях чи в мамі? Та ні. Не змушувати дітей бути з нами разом. А створити атмосферу. Щоб їм самим цього хотілося. У мене є ідея. До речі, підписники. Скоро я буду робити стрім 24 години і роблю все навпаки. Як? Ну, типу, п'ю воду з а та їжу зі стакана. Так, там ще придумати треба. Так, прикол, не кажіть. Так, це ж його тоді бджола вкусила. Назарчик ще думав, що помирає. Слухай, коли ти встигла розвивати ці сфотки? А що батьки роблять? Дивляться якісь фотки та да сміюся. А це міля після щеплення. Нам ще тоді довелось на заправці ляльку і купувати? Mm, я пам'ятаю. Слові барби були три пориджина. О є. А що ви робите? Mm? Та це я якось ваші дитячі фотки роздрукувала, а наклеїти не було часу. Угу. Mm -hmm. mm -hmm. От ви виростете, це буде справжній скарб. Скарб чи може крінж. Я вже уявляю, показую цю фотку майбутньому нареченому. Ні, не потрібно її нікому показувати її взагалі краще спалити. Це не допоможе, тому що ваш батько чомусь дуже часто фоткав вас з нагоршу. Я дуже писався ними. Не треба було памперси купувати. Спокійно. Це пиво. Так, а що там твій стрім? Закінчився? Стрім? Так, закінчився. Я краще з вами посиджу, проконтролюю, щоб було менше кринжових фоток. Давай. О, я пам'ятаю цей день. В цей день Назара бджола вкусила. Він був так на покемона схожий. Цю точно треба вклеїти. Ні, Цю краще не треба. А, в мене планшетів. сів. Дати тобі павербанк? Ні, я краще з вами посиджу. Що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати, все За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив, старі фотографії. Вони, бо добре чи зле з тобою завжди вони Годинник вперто роки рахував І кожен так як мій, так і зробив І тільки у альбомі всі підряд Ми будемо такими, як тоді Старі фотографії на стіл розклади з тобою завжди вони. Давно треба це зробити. Я ж казала? Угу. Mm -hmm. Капець, дощ тривога. Ну, що тепер мама? Дітки. Нам треба дещо обговорити. Що саме? Ми з мамою дуже давно хотіли вам про це сказати. Але ніяк не наважувалися. Мам, ти що знову вагітна? Ви розлучаєтесь? А як ти здогадався? Так, стоп, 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 стоп. Послухайте. Ми з мамою дуже щасливі люди, тому що доля нам подарувала таких прекрасних дітей, як ви. І ми вас дуже сильно любимо. І ми з мамою теж кохали один одного. Просто в житті так трапляється. Дорослі живуть разом дуже довго заради дітей, І не помічають, як віддаляються один від одного. Ми дуже довго намагалися все це якось вирішити, і ніяк не наважувались, але потім зрозуміли, що так буде краще для всіх. не для всіх. Так, це все через мене, того що я дуже багато граю на планшеті. Тримайте, він мені не потрібен тобі. Назар, синку, послухайте. Ніхто ні в чому не винен. Взагалі. І ми з мамою досі одне ціле. Що стосується вас. Так. І в питанні виховання, і взагалі в житті. Просто ми тепер не чоловіки, і дружини. І все. І ми розуміємо, що це для вас великий шок, тому ми роз'їдемось тільки тоді, коли ви будете до цього готові. Просто пам'ятайте, що ви найважливіше, що є в нашому житті. І ми вас дуже любимо. Так вже дуже. І ми вас дуже любимо. Увага, відпій тревога тривоги. Увага, відпій повітряної тривоги. Ну що, спати? М? Може трошки пізніше, далі спати. Давай зіграємо в ту гру, яку ти пропонував. Це дролото? <ріхи> <ріхи> ну давай <-то>. <ріхи> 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 Вам сподобається.